Днями Коломию відвідав ректор Академії готельного бізнесу та громадського харчування з Познані Роман Давид Таубера. Поважний гість уже вдруге відвідав економіко-правовий коледж. Цього разу він не обмежився офіційним візитом і провів кулінарний майстер-клас.
Ну як?
Супер, bardzo dobrze.
Так наша знімальна група куштувала кулінарні шедеври від Романа Таубера, колишнього ректора, тепер канцлера Академії готельного бізнесу та громадського харчування у Познані. Відколи його заклад та Коломийський економіко-правовий коледж почали співпрацю, пан канцлер відвідує писанкове місто вдруге, але майстер-клас для студентів дає вперше. Почесна місія смажити деруни випала студенту-третьокурснику Святославу. Каже, асистувати майстру для нього велике задоволення та честь.
Приємно готувати з паном з Польщі. Я ще ніколи таке не готував і дуже приємно.
Майстер-клас від канцлера з Польщі проходив у дружній атмосфері. Студенти мали можливість поспілкуватися з професором у неформальній атмосфері. Але була й офіційна частина візиту Романа Давида Таубера до Коломиї. Зокрема, він зазначив, що приїхав до писанкового міста, аби залучити якомога більше тутешніх вихованців до навчання у його закладі. За словами викладача, за рік співпраці до Познані на навчання уже поїхали студенти-випускники. Деякі з них зараз на практиці у Європі.
Маємо схвальні відгуки і знаємо, що цього року з випуску знову ж таки планують як мінімум четверо студентів поступати до Польщі. Це дуже добре, тому що, ви знаєте, європейська освіта – це відповідний рівень.
Роман Таубер наголошує, що українські студенти можуть не тільки отримати досвід у Європі, але й непогано заробити, звичайно, якщо є бажання. Підкреслює важливість таких міжнародних зустрічей і Ольга Ковінько. Українка викладає у польській академії. Каже, європейський досвід стане у пригоді тим, хто хоче чогось навчитися.
Звичайно, сприяють, по-перше, це розвитку як туристики, готельного бізнесу. І взагалі це дуже позитивно для наших студентів, для українських студентів, тому що це можливість розвиватися.
На майстер-класі пан Таубер готував у фартуху та з нагородами, яких у нього немало. Всі вони завойовані на міжнародних конкурсах. Це, зокрема, перше місце у Перу, медаль «Шеф Міленіум» з Еквадору, США та інші. Словом, коломийським студентам є до чого прагнути та куди рости. Тільки, каже пан канцлер, треба забути про лінь та наполегливо працювати.